Коли ти не знаєш, що саме відчуваєш, малюй. Адже часто ми не можемо назвати емоцію словами, але тіло й душа все відчувають. Малювання саме через кольори допомагає дати цим емоціям форму, простір і, головне, вихід. І замість того, щоб тримати в собі чи розряджатися на інших, ми можемо перенести емоцію на папір. Малювати гнів різко, ритмічно, насичено, смуток м'яко акварельно розтяжками, радість світло і вибухово. Тут немає правильного чи неправильного кольору. Ти створюєш шедевр, ти проживаєш себе. І кожен штрих – це як слово, як крик, як шепіт твоєї душі. І в цьому є саме цінність петриківського розпису як творчої практики. Це зв'язок з корінням і національною душею. Адже це не просто техніка, це жива енергія предків, традиційна українська форма самовираження, де ми через кожну квітку, завиток чи листок занурюємось в глибоку символіку та мудрість народу. Розпис вимагає зосередженості, плавності рухів, внутрішнього спокою, і це дуже схоже на медитативний стан. Кожен елемент петриківки несе енергетичний зміст. Це своєрідна кольоротерапія.